Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову-знову свіженька пропозиція лише з аукціону. Супер пропозиція, срібний металік, дві тисячі двадцятий рік. Чистий двадцятий рік, сьомого місяця двадцятого року даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Автомобіль весь в рідних, в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб по металевих частинах кузова. Максимальна комплектація, ледовське світло, ближнє дальнє, денні ходові вогні. Такий автомобільчик є в наявності. Так, задні вікна заводське тонування, хром над вікнами, рейлінги, задні стопи в дві тисячі двадцятому році йдуть вже ледовські, оновлені рестайлові стопи. Набагато симпатичніший двадцятий рік, на декілька соток євро дорожчий від дев'ятнадцятого року, але набагато цікавіший, набагато сучасніший автомобіль. Автомобільчик лізинговий, обслужений згідно регламенту, гума передня, задня в хорошому стані, легкосплавні диски без царапин, безключовий доступ є в автомобілі, датчики сліпих зон, преміум музика джей бі ел, амбієнт підсвіточка, тримання полоси, пам'ять сидіння, електросидіння. Стан автомобіля відмінний. Так, у дві тисячі двадцятому році йде вже така сучасна мультимедіа, є українська мова, є амбієнт підсвіточка з цієї сторони, карти дверей в хорошому стані, сидіння так само. І саме основне, чесний перевірений пробіг. сто двадцять дві тисячі чесного оригінального пробігу. При такому пробізі батарея відчуває себе досить добре. Запас ходу повний чотириста шістдесят кілометрів. Можна проїхати і п'ятсот плюс кілометрів, але в спокійному режимі без кондиціонера з використанням рекуперації. Підключили комп'ютер, заміряли сох батареї, життя батареї на сьогоднішній день сто відсотків. Такою популярністю користується KIA Niro за рахунок своєї надійності батареї. Є два ключики, безключовий доступ в даному автомобілі. Ще є два ключики для рейлінгів для автомобіля. Підігрів сидінь, підігрів керма, охолодження сидінь, перфорована шкіра в автомобілі, мультикермо, Максимальна комплектація, яка лише буває. Срібний колір, практичний колір, гарно миється, гарно витирається. Пластики, сидіння, все в ідеалі. Так, підігрів задніх сидінь. Багажне відділення. Так, є кабель швидкісної зарядки, є рейлінги, є компресор смола, пластики в багажнику хороші. Є другий кабель для звичайної розеточки ми докладемо в даний автомобіль. Повністю буде комплектний. Досить популярний срібний металік, дуже рідко буває. Стильно досить дивиться поєднання срібний колір, чорні диски, чорні з срібним диски, чорні колеса, чорні задні вікна. Досить, тому й такий популярний срібний колір. <clears throat> Але дуже мало їх буває, цих срібних, тому кого зацікавив даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте. Купимо, доставимо в Україну, повністю розмитнемо все під ключ. Автомобільчик технічно справний, підшипники не гудуть, кондиціонер заправлений. <clears throat> Це основні болячки даного автомобіля. Є багато інших ще варіантів електромобілів. Кого цікавить, телефонуйте. Є в білому кольорі, чорному кольорі, темно-синій, є графітовий дві тисячі двадцять другий рік. Але ціна двадцять другого року на порядок вища. Даний автомобіль <clears throat> має двадцять три тисячі пробігу, відповідно, і ціна вища. Так, Kia Soul, білий перламутр, Hyundai Kona, Mustang, є такі автомобільчики. Свіженька пропозиція Kia Soul в чорному кольорі також прийшла з аукціону. Також свіженька пропозиція біленький Ioniq. <clears throat> Ціна його буде до дев'ятнадцяти тисяч євро, розмитнена в Україні. Кого цікавить, телефонуйте. І ще є один представник електромобіля. Це голубенький Nissan Leaf, шістдесят два кіловати батареї на максимальній комплектації Tekna Bose. Також, кого цікавить, телефонуйте. Окремо зробимо на цей автомобіль огляд. А супер пропозиція дня – срібна KIA NIRO. Ціна з доставкою і розмитненням в Україну буде написана в темі відео. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на канал, <clears throat> нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.